На Чернігівщині поліцейські оголосили підозри членам організованої злочинної групи, які організували роботу нарколабораторії промислових масштабів. Організатори – п'ятеро чоловік віком від двадцяти трьох до п'ятдесяти п'яти років облаштували її в сільській місцевості подалі від жвавих автошляхів. Під час одночасних обшуків у двох приватних господарствах правоохоронці вилучили понад двадцять вісім кілограмів психотропів, зокрема мефедрон, метамфетамін і солі альфа-пі ві пі, а також близько двох тонн прекурсорів. Лабораторія щомісяця відвантажувала понад п'ятдесят кілограмів психотропних речовин. Орієнтований прибуток становив понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Психотропи зловмисники продавали оптовими партіями через пошту або шляхом розкладання мастер-кладів у різних областях України. Фігурантам оголосили підозри одразу за кількома статтями Кримінального кодексу: незаконному виробництві та зберіганні з метою збуту наркотиків, викраденні, привласненні, вимаганні обладнання, призначеного для виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, чи заволодіння ним шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем та інші незаконні дії з таким обладнанням. У незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні та збуті прекурсорів і в організації або утриманні місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Найсуворіше передбачене покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області. Розслідування триває.